Подиви, як плете.
18 квітня 2023, повінь 23 року. Несподівана і дуже потужна. Тут проходить доріжка. Там вздовж берега вона затоплена, ну і там від доріжки ще певний проміжок землі до звичайного рівня. Ну тут підпірна стінка теж оточується потрошку водою. За попередніми даними, повінь повторює рівень 13-го року або навіть дещо перевищує його. Зараз я збираюсь обстежити ще знакові точки, і ми подивимось, який рівень повені цьогоріч. Парк Муромець, колишня назва Парк Дружби народів. А тут в порівнянні з неділею 15 квітня, 16 квітня рівень навіть трошки зменшився, хоча, здавалося, мав би нарости. Напевно, це пов'язано з особливостями ґрунтів або, можливо, з якимись іншими мені невідомими причинами. Тим не менше, вода дуже висока, десь повторює приблизний рівень 13-го року. Ну, я сподівався на більше. Хоча ось, якщо подивитись на доріжку, видно, що вода була набагато далі, тому що навіть ще сьогодні зранку, тому що тут мокра доріжка. І, можливо, просто скинули воду, тому що на оболоні в Наталці видно було, що вода була вище, тобто різну тирсу, деревиння і інший мусор, сміття вода занесла набагато вище.
Ну, набагато, на сантиметрів 5-10 вище, ніж стояв рівень, коли я там був. Тобто фактично можна пройти ще туди далі, я не буду цього робити, але вон велосипедист проїжджає цілком собі спокійно по цій воді, але рівень чималий, ну, все-таки, здавалось, буде вищий. Ось такі затопи парку Муромець. 18 квітня 2023, повінь 23 року в розпалі. У 2013 році тут теж була вода, ну, на око її було менше, але тут були зарослі. Зараз їх почистили і тому стало більш видно масштаби перетоку.
І там частково затоплена дорожка. Дорога на острів. Я спробую там пройти. Щучкине озеро, <clears throat> так назвав його мій дідусь. Місце, де часто проходили вихідні, коли я був малий. Мене сюди привозили на велосипедах або ми приходили пішки. За тими двома деревами було підняття, на якому ми, як правило, пили чай, їли бутерброди, я там далі на бережку грався. Ну а тепер тут все залило, залило вправо і наліво теж все затоплено. До того місця, де ми колись відпочивали, його навіть не видно, стоять тільки дерева, тобто воно покрито водою. Щучкине озеро зв'язане трубами з Дніпром, тому рівень у цьому озері повторює рівні Дніпра майже одномоментно. Щучкине розлилось і затопило стежку. Гребля перемичка між Матвіївською затокою і Бабиним озером. Взагалі-то тут води фактично нема. Для перетоку побудована бетонна труба. Але 2023 рік, як то кажуть, дає прикурить. Це перепускний місток. Зараз спробую показати, який рівень. От висота метри півтора, як бачимо, метр точно затоплено. В принципі, можна збоку підійти. З цієї сторони є в мене точкові місця, які можна порівняти з 13-м роком. Ось таке от затоплення.
А це вже вид в бік Бабиного озера. Там за деревами не видно, і я можу сказати, що цьогоріч повінь однозначно більша, ніж у 2013-му. Тобто якщо в 2013 році я зміг спуститися вниз і показати, що робиться там внизу, то тепер я туди просто не пройду, тому що затоплено вже прямо на повороті донизу. Затока Апендикс до Матвіївської затоки, назву дав мій дідусь. Ну, взагалі вона між цими деревами, але зараз чуть-чуть більше, ніж зазвичай. То розлилася дуже інтенсивно, дуже сильно. В четвертому році я не пам'ятаю, як було, а в 2013-му було менше. Було однозначно менше, і тому можна вважати, що повінь достатньо унікальна, достатньо потужна, одна з найбільших, які я бачив. А тут я взагалі не пам'ятаю, щоб колись була вода. Тобто перепускна труба була побудована, напевно, відомо було, що може бути при повенях тут затоплення. Але я не пригадую, щоб бачив тут воду. Труба майже забита, ну і заповнена майже під самий верх водою. Вид з іншої сторони. Ця труба під дорогою в районі ресторану з'явилася тут водопільна вода. Ось місце, де ця труба знаходиться. Там місток через апендикс, затоку, відгалуження від Матвіївської затоки. Ну і тут у нас затоплена водою низовина. І ось солдат, який прийшов з війни до зруйнованого спаленого села Труханів острів, опинився знов на березі річки. Таке було в 2004-му, але не настільки сильно, в 2013-му ще менше. Ну а цьогоріч тут затоплення просто неймовірне. І солдат не просто стоїть біля води, а стоїть біля цілком собі чималої водойми.
Коли встановлювали тут пам'ятник, можливо, не думали про такий розвиток подій, але при повенях стається так, що солдат опиняється на березі водойми. І пам'ятник стає ще більш відповідним обстановці, ще більш відповідний своїй ідеї встановлення. Так, вода була взагалі аж тут, але зараз я прийшов, рівень вже знизився, причому на вид доволі сильно. Можливо, це пов'язано з роботою гідроелектростанції, а можливо, з іншими причинами, але солдат все ще стоїть біля розбитого човна на березі озера чи річки. Велика повінь, вода крутиться, закручується і тече такими бурунами, піною, такими от хвилями, така бурхлива ріка. Віддалено може нагадувати гірську річку. Але це Dnipro, наш величний Dnipro в своїй приборканій, але сильній стихії. І ще одна точка. У 2004 році, там в кінці є три сходинки. У 2004 році були заляті дві з трьох. У 2013 одна з трьох. У 2023 я бачив там мішки з піском. Зараз підійдемо, глянемо, яка обстановка зараз.
Тобто затоплено дві сходинки з трьох. Третя поки не затоплена. У 2004-му приблизно така обстановка і була. У 2013-му було менше. Ось так на половину третьої сходинки затоплено. Ну, що хочу сказати. Можливо, це ще не пік повені, можливо, буде вище. Я постараюсь ще разок чи два перевірити рівні, хоча б по найосновніших точках, які мені відомі. Пройшло 2 дні. Сьогодні 20 квітня 2023. І що ми бачимо? Рівень води стрімко падає. Хоча обіцяли <clears throat> пік повені на 23, 22 <clears throat> квітня, але вода дуже стрімко знижується. Ось рівень, який був 18-го у вівторок. Це рівень, який був, скоріш за все, вчора. І далі вода все знижується і знижується. Доріжка вже повністю звільнилась від води. І я ще на днях обійду, напевно, основні точки, які намірив собі і намітив ще з минулих часів. Але думаю, що пік повені ми вже пройшли, попри повідомлення від міської адміністрації щодо пікових значень. Ну що ж, подивимось, що буде наступного разу. 21 квітня 2023, повінь 2023. Ну і хоча обіцяли зараз пік повені, але рівень ще більше впав в порівнянні з вчорашнім днем. Тому можна сказати, що повінь цьогоріч пішла на спад уже остаточно. І тому, напевно, це була перестраховка, коли казали, що зараз, якраз сьогодні-завтра буде пікові значення. Скоріш за все, це була перестраховка з якимось, ну, з якоюсь метою, яка мені невідома. Це вже не перший раз, так? Раніше вже попередні повені також повідомляли про пікові значення, які не співпадали з реальним станом речей на річках і озерах. Тому я ще зайду в парк Дружби народів, він же парк Муромець, подивлюсь обстановку там, але можна сказати, що пікове підняття води в Києві вже закінчилось. Вода пішла на спад.
Так, і як бачимо, вода відступає і в парку Муромець. У вівторок вона була трохи далі, ніж я зараз стою. Ось ця біла табличка для мене як показник. Тут уже теж підсихає і поступово знижується рівень, висихає земля, висихає плитка. На дорожці велосипедній теж уже фактично вода зійшла. І тому можна сказати, що повінь цьогоріч пік пройдено. Хоча обіцяли на сьогодні і на завтра пікові значення, але, скоріш за все, це була перестраховка. Але загалом можна сказати, що повінь 2023 виявилась надзвичайно великою, сильною, одною з найбільших, які я фіксував, якщо взагалі не найбільшою. І на цьому я закінчую цей репортаж про розвиток київської повені 2023 року. Дякую всім за увагу. З вами був Гербрандт. Всього доброго.